Одинадцятий рік війни, третій рік повномасштабного вторгнення, десятиліття боротьби, століття спротиву. І ми стоїмо.
Тримаємо небо, тримаємо фронт. У окопах і у бліндажах, на воді та на суходолі. Захистимо кожен метр нашої землі, поки не здобудемо перемогу. Вистоїмо. Воювати не страшно, страшно бути байдужим. Слава Україні!
Лікуємо і допомагаємо всім, хто цього потребує: військовим, дорослим, дітям. Працюємо навіть коли сирени, коли немає електрики. Стоїмо!
Навчаємо дітей в бомбосховищах під звуки сирен. В офлайні та онлайні пояснюємо формули, вчимо мову та історію, щоб діти знали, за що бореться Україна, щоб вони виросли вільними. Стоїмо!
Волонтери збираємо, купуємо, веземо, передаємо. В броніках, у бусах, на передовій і в тилу. Ми плетемо сітки, передаємо турнікети, ремонтуємо авто. Ми знаходимо навіть те, чого нема, бо знаємо, що кожен внесок – це крок до перемоги. Стоїмо!
Відновлюємо зруйновані будинки, відбудовуємо міста, які знищували ракети. Працюємо день і ніч, бо знаємо, що після війни тут знову буде життя. Стоїмо!
Ми всі разом, кожен на своєму місці стоїмо і обов'язково вистоїмо.